Доброго дня, дорогі друзі! Я всіх вас радий бачити в себе на каналі, і тим із вас, хто збирається їхати до Ірландії або знаходиться вже тут, буде актуально подивитися дане відео. І в сьогоднішньому ролику ми будемо розбиратися у питанні отримання житла для українців в Ірландії по спеціальній програмі А Р Т. І перш ніж ми почнемо, не забудьте поставити лайк в кінці цього ролику, якщо він вам сподобається. Вам, я думаю, це буде зробити нескладно, а мені буде приємно отримати від вас фідбек. Ну а ми не будемо гаяти час, тому поїхали! На жаль, геноцидно-терористична війна в Україні триває, і велика кількість людей була змушена переїхати зі своїх постійних місць проживання в Україні. В свою чергу, досить значна кількість ірландців відгукнулися на заклик та надали своє помешкання для розміщення українців. В свою чергу, ірландський уряд не залишився осторонь та почав допомагати своїм громадянам та компенсувати по вісімсот євро за кожен будинок чи квартиру, яка приютила українця. Почнемо розбір з поняття, що себе являє оплата за визнання проживання або скорочено А Р Т. Accommodation Recognition Payment або скорочено А Р Т перекладається як виплата за визнання житла. Це щомісячна програма у розмірі вісімсот євро, яка надається кожному громадянину, який приютить у себе людину, яка прибула до Ірландії по спеціальній директиві про тимчасовий захист, яка була затверджена у березні дві тисячі двадцять другого року. І тут варто наголосити, що ірландський орендатор може когось приютити у себе, або в свою чергу він може надати вільний будинок для користування. Також дана програма поширюється на розміщення особисто або з допомогою спеціальних волонтерських організацій, таких як Червоний Хрест чи Пітер Маквіл, або через спеціальні міграційні служби. Також дана програма не поширюється на соціальні виплати та на гранти від держави і не оподатковується. Якщо простіше кажучи, то якщо ви зараз знаходитесь на виплатах, то ви можете користуватися даною програмою також і отримувати свої виплати паралельно. А тепер перейдемо до наступного пункту, і він звучить так. Як отримати кваліфікацію на А Р Т? По факту, кожен українець, який зараз знаходиться в Ірландії та має захист, може податися на дану програму. А от ірландці, які бажають долучитися, повинні відповідати певним критеріям. Перше, бути старше вісімнадцяти років та мати діючий Eircode.
Друге, надати житло українцям, яке буде відповідати хоча б мінімальним вимогам. Третє, бути власником або орендарем житла. І у випадку, якщо ви будете надавати це житло українцю, то ви повинні мати письмову згоду інших власників або орендарів житла, що вони згодні на розміщення іншої особи. Четвертою умовою являється надання житла для українців на термін не менше аніж шість місяців. П'яте, додаткові кошти особа за розміщення не платить. У випадку, якщо це тільки не передбачено договором. Частіше за все, там можуть бути включені пункти, які будуть пов'язані з оплатою комуналки, а всі інші затрати буде покривати ось ця сама програма за вісімсот євро. А тепер перейдемо до наступного пункту, і це норми оплати. Щомісячний платіж здійснюється у розмірі вісімсот євро та приходить на карту орендатора кожного місяця в останній вівторок із заборгованістю. Саме цей фактор стримує багатьох ірландців на те, щоб податися на цю програму, бо багатьом простіше надати житло для того, хто може оплатити житло зараз і в цей момент, і отримати живі гроші, замість того, щоб чекати із заборгованістю від держави компенсацію за українців. На превеликий жаль, це є наші реалії, і мені теж дуже багато раз відмовляли у розміщенні тільки через те, що орендатори не бажали зв'язуватися із даною програмою, бо їм це просто невигідно. Також немаловажливим фактором являється те, що із березня по листопад дві тисячі двадцять другого року компенсація за українців складала чотириста євро, а з листопада і по сьогоднішній день компенсація складає вісімсот євро. І цей фактор, я думаю, теж сильно впливає на те, щоб ірландці більш активніше долучалися до даної програми та розміщували українців. А тепер перейдемо до останнього пункту, і він звучить так. Подача на програму. Якщо все ж таки ви змогли знайти житло самостійно або через певні волонтерські організації, то на цьому ваші дії зупиняються. Далі ваш орендатор повинен надати свої дані через спеціальний додаток my welfare dot I E і паралельно вимагати від вас певні дані для заповнення спільної заявки. Ці дані будуть включати наступне: це ваш П П С номер, прізвище, а також ім'я, дату заїзду і також дату виїзду, яка передбачена вашим новим контрактом на розміщення, і на цьому все. Також в якості спойлеру можу сказати, що наступне відео буде пов'язане із моєю історією переселення по програмі A R T до іншого місця проживання. А на цьому у мене все. Всім гарного вечора, всім удачі і до нових зустрічей. Тому побачимось!